Прикроватные тумбочки у каждого индивидуально, э, светильники вот нам такие вот волонтеры привезли. Вот это мамина кровать, это моя кровать. Шкаф тоже очень вместительный, хороший.
Ірина Глебська з дев'яносторічною матір'ю рік живуть у центрі тимчасового перебування Аджамської громади. Переїхали сюди у вересні двадцять четвертого року під час масової евакуації з Покровська Донецької області.
Нас эвакуировали э, целой группой, где-то было человек, наверное, около двадцати.
У Покровську родина мала квартиру, що нині з нею не знають. У гуртожитку проживання безплатне. Тут, каже Ірина, є все необхідне для життя.
Мы приехали с четырьмя сумками. И одеяло, и подушки, все-все-все дали. И посуду, и, и гуманитарку давали. Ну, в общем, все, что, все, что можно, все, что... И семейный доктор здесь у нас с, через два месяца ходим с мамой, э, дает ліки бесплатные. Клумбу у нас тут периодически то садим, то поливаем.
Зараз ми знаходимося з вами на кухні. Е, Облаштована вона, є усі удобства, є мийка, є мікрохвильовка, е, дві плити, шкафчики для зберігання посуду, столи.
Від початку повномасштабної війни тут селять людей, яких направляє обласний штаб розселення, розповідає директорка Центру надання соцпослуг Маріанна Данилова.
Заклад наш розрахований на п'ятдесят місць. Зараз проживає тридцять три людини. Є місця для підселення, пустих кімнат, на жаль, поки немає. Загалом допомагають благодійні організації. Є душові туалети, для маломобільних є душові туалети.
Каже, переселенці на півроку укладають угоду і живуть тут безплатно. Потому, за бажанням, продовжують угоду. Нині кімнати для проживання облаштували на другому поверсі, ремонтують перший.
Планується ремонт благодійної організації десяте квітня. Тут будуть облаштовані кімнати для маломобільних людей на двадцять одне місце. Буде облаштована ще одна кухня, ще душові, ще туалети.
У Кіровоградську область дві тисячі чотирнадцятого року, початку російсько-української війни, переїхали жити вісімдесят дві тисячі людей, розповіла заступниця директора обласного департаменту соцзахисту Олена Михальченко.
З початку повномасштабних дій пройшло більше ніж сто вісімдесят шість тисяч внутрішньопереміщених осіб. Для розміщення у нас визначено в тридцять одній громаді області сімдесят шість об'єктів на дві тисячі сімсот дев'яносто сім ліжкомісць. Зазвичай це колишні школи, дитячі садочки, ФАПи, ну тобто ті приміщення, які були в громадах вільні.
Пояснила, у таких місцях переселенці живуть безплатно. Громади отримують відшкодування за оплату комунальних послуг.
Громади звертаються безпосередньо до Пенсійного фонду, подають певний пакет документів і отримують відшкодування.
Нині, каже, у чотирьох районах області є двісті тридцять одне місце для безплатного проживання переселенців. Телефони штабу розселення ви бачите на екрані: нуль п'ять двадцять два тридцять п'ятдесят тридцять дев'ять, нуль дев'яносто шість сто шістдесят сімдесят п'ять тридцять чотири. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.